Здоров, народ! Три роки тому вийшла одна з найнезвичайніших ігор, як мінімум тим, що над нею працювало декілька студій. Відносно свіжий сеттинг, ідеальний симбіоз динамічного геймплею та саундтреку, нові правила гри, адже на той момент наче ще не було гри, у якій ти дох від одного дотику до тебе, призвели до того, що гра завоювала декілька нагород та обернулася комерційним успіхом. Питання про продовження у студії, певна річ, не стояло взагалі. Рішення прийнято одноголосно. Робимо. І ось через три роки гравці з усього світу отримали можливість зануритися в світ кіберпанку та постапоку на новому рівні. А от чи була ця можливість сумнівною, ви дізнаєтеся після хвилинки корисної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу бустероїд. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в тисячу тайтлів. Другий ghostrunner також був доданий. Долучайся просто зараз. Посилання буде в описі. Не знаю, кому буде цікаво дивитися це відео, адже що робити, що дивитися огляди на сіквели, м'яко кажучи, не так цікаво. Як, наприклад, про якийсь там новий, також там унікальний проект, або взагалі на триквел, Метро тому найкращий приклад. Проте, тим не менш, гра все-таки тримає рівень та сходу закидує тебе в екшон, паралельно навчаючи тебе базовим механікам. Діалог, до речі, йде незважаючи ні на що, і коли вас знімають з пробігу, по десять разів фразу повторювати не будуть. Ну і тут от знову, демка таки мене не наїбала, графон просто пушка. Ні, ну от серйозно, місцевий графон реально дає зрозуміти, що ось він, Next Gen нарешті тут. Одна тільки базова катана чого варта. Завершують навчання а-ля пролог першим босфайтом. Нічого особливого, чисто всмоктувач дамагу. В допомогу нам тут дають типу сюжетного персонажа з електрошокером у сраці. Трохи попригали, трохи помахали шаблюкою. Харакірі з одним уточненням. Тут дуже своєрідна політика хітбоксів. Одне діло, коли ти ловиш його меч своїми зубами, ну, тут все зрозуміло, не доїбешся. Але коли тобі регають дамаг під час приземлення на тильну частину меча вже після удару, виникають певні питання,
What the fuck is this?
які в основному зводяться до такого простого та всім зрозумілого тезису, а якого ху. Так що тримайте в голові той факт, що гра все ще безжальна в плані реєстрації дамагу. І після цього гарні новини на деякий час припиняються і починається якась хрінь. В гру на якийсь біс додали хаб і заселили його персонажами, з якими можна попиздіти, в динамічній трясця грі, суть якої паркурити, ухилятися від пострілів та косити ворогів. Це як мінімум підрив динаміки, адже ну ти один біс не будеш ходити трендіти з ен пі сі після завершення рівня по декільком причинам. Коли тебе втомив місцевий геймплей, а це стається десь через дві-три години і треба робити перекур. Ну хто буде прослуховувати от прям всі варіанти? Ти скоріш за все закриєш гру та залипнеш в ютубчику хвилин на п'ятнадцять. А оскільки сюжет першої частини вам внятно подали хіба що пересказувачі ігор, то подібними діалогами тут ви його, ну, не дізнаєтесь. Ну може десь відсотків тридцять. Не буду розжовувати, що вони топорні, це і так видно. Коротше, це нововведення, ну, необґрунтоване. І якщо на ен пі сі поклали шкіряний болт, то от сам хаб з візуальної точки зору може довести до естетичного оргазму. Ці полиці, інструменти, навіть двері, все зроблено просто бомбезно. І от дивлячись на все це, виникає тільки одне питання. Невже кодити та малювати цей хаб з ен пі сі було дешевше, ніж дати бабок акторам озвучки для повноцінної локалізації? Щоб хоч у другій частині сюжет сприймався вже нормально, оскільки катсценки то тут хоч і є, але їх мало. Це, на жаль, ще не рівень трипл ей проекту. Так ото інді-міцний дабл ей. Однак гарні, цього не відняти. Та й гра невелика, проходиться десь годин за п'ятнадцять. Це вам не ер пе ге у відкритому світі озвучити. Не знаю в кого як, але у мене гра чомусь фрізила. Біс його зна, з чим це пов'язано, але сказати, що це унеможливлювало проходження, я не можу. Загалом же гра зберегла оцю свою особливість, коли тебе вивалюють на арену і ти шляхом проб та помилок шукаєш найкращий маршрут для анігіляції всіх ворогів. В другій частині до цього ще додали більш грандіозні локації, в яких все ще залишили пазли, зібравши які можна отримати нову катану, предмет, де пояснюють за місцевий лор та аудіофайли. Благо, що це геймплейно орієнтована гра, так що на всі ці недоречності можна забити. Але не варто забивати на фіолетові скіпки, оскільки на них тепер зав'язана прокачка.
В чому суть? У Джека є материнська плата, в яку вставляються апгрейди, такі як відбивати снаряди, швидше рухатись, ну і все в такому дусі. Плата ця прокачується шляхом підбору цих скіпок, які а. Розширюють її місткість, б. Відкривають унікальні вміння, до яких тепер навіть додався контроль над обраним мобом. Це, як на мене, найбільш безтолкова херня, хоча й інші не дуже то й були корисні. От чесно, я кожну з них використав десь по одному разу і просто забив. Маленька, але приємна деталь. Необхідність наново прокачуватись сюжетно обґрунтували. Мов під час фіналу в попередній тебе коротнуло, і ми взагалі гадали, що ти крякнеш. Щось там перегоріло, качайся наново. Варто зауважити, що більшість навіть до такого простого рішення не додумались. Рано чи пізно крошити одних і тих же ворогів задовбе будь-кого. Розробник також про це подумав та накодив нових ворогів. В грі представлена як свята трійця першої частини, обморок зі зброєю чи без, засранець з щитом чи молотом і мій улюблений шагохід прямо з робокопа, який тримає марку підривача моєї сраки. Також сюди накодили хробаків з фільму «Тремтіння землі», любителя темної сторони та садомазо, літаючий генератор бульбашок, ну і нетлінна класика зомбі, щоправда техно. Ну і ще там парочка падлюк, які будуть час від часу псувати вам нерви. Зоопарк, в принципі, пристойний, одноманітності під час проходження я не відчув. Накинули сюди і додаткові елементи динаміки, серед яких спеціальні поверхні. Кинув туди сюрікен, отримав точку для притягування. В основному працювало нормально, але під кінець сюди пробрався баг з попередньої частини. Коли ти хоч і підтягнувся до цієї точки, але до стінки тебе не примагнітило. Раз десять. Доводилося буквально ламати той мувмент, який від тебе хотіла побачити гра, банально щоб пройти далі. Як показала демка, в гру запилили мотоцикл. А якщо є транспорт, то і є місце, де він знадобиться. І тут, чесно кажучи, не все так гладко. Так, в гру додали відкриту локацію, закономірно, що графон на ній просів. Причому настільки, що по тому, наскільки в тебе якісна картинка знаходиться перед очима, можна знайти шлях до точки інтересу. Смішки смішками, але для бідних студій це непоганий прийом. Одночасно як навігації гравця, так і самопідколу. Тим не менш, присобачити сюди міні-карту геймдизайнер не додумався, через що, на фоні решти гри, певна річ, треба було трохи подушитися пошуком, а куди бляха-муха гра хоче, щоб я пішов. Для чого постійно треба було злазити з моцика, адже Джек, походу, не ходив у школу кіберніндзя майбутнього, що зіграло з ним злий жарт, оскільки саме там, походу, вчили такому складному прийому, як покрутити головою. А коли у динамічній грі просідає динаміка, це, м'яко кажучи, сумнівний експеримент, який вимагає як мінімум доопрацювання. Бо так-то задумка зі зміною обстановки та механік переміщення цікава, адже сам байк може ще й стріляти. Плюс до цього на підтягуваннях та стрибках зав'язана його динаміка. Після цього класичного моменту з пошуку трьох важелів, мотик по повній програмі реабілітується епічною погонею та прийнятно динамічним босфайтом з буром. Я, чесно кажучи, гадав, що буде відверто затягнута дрочка, як в Armored Core, і що тут тебе також змусять стрибати навкруги цієї механічної кишки, збиваючи вразливі місця сюрікенами, ну, наприклад. Благо вирішили зробити по-іншому. Ця хрінь вас ковтає, ми їй даємо по ниркам та печінці, бодро весело, годиться. З іграми розуму також було досить цікаво, мало того, що розповіли історію створення кіберніндзя, так ще й шліфонули це пазлами на час та логіку. В принципі, чуваки молодці, підкидують тобі нові механіки та не забувають про старі. Та й загалом, давайте, напевно, закруглятися, бо щось якось душно. Так, в принципі, зробили непогано. Ще один талановитий розробник і бабки нарешті зійшлись. Можна побігати по стінам, кидаючи сюрікени направо і наліво,
Oh shit, dude.
не боячись комусь засадити в око. Варто купляти? Варто. Сильно вона відрізняється від першої, та от наскільки вона стала дорожча, настільки вона й краща. З прикольного запам'ятався тільки політ між аренами та більш цікаві та динамічні рівні у кіберпросторі. Тут є цікаві задумки в рівній мірі, як і паскудні рішення, квінтесенція яких інколи викликає питання, а чи потрібно було цій грі продовження?
Адже весь сюжет, який вони в цій грі показали, ну, можна було б досить компактно та якісно вмістити, наприклад, в артбук. Бо я от зараз сижу на повному серйозі, висмоктую з пальця якісь висновки. Гру пройшов, а згадати щось прям таке вау не можу. Фінальний бос, ну да, прикольно, задрочив, як і у інших, два його удари. Один, яким він спамить, та інший, який треба парирувати. Вважай, ти переміг. І то, це хоч якийсь челендж. Інші взагалі торба. Один так взагалі тебе по п'ятачку змушує бігати. Певна річ, у гри буде продовження. Ну і тут вже не прокатить такий варіант, як з сиквелом «Пан або пропав». На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі.